Готуємо ягідне тирамісу без яєць. Пропитку використовуйте будь-яку. Приготуйте печиво савоярді, звичайний бісквіт. Чи можете придбати його в магазині. Рецепт буде під відео. Використовував сік морожених ягід, смородина, вишня, малина, порічка. Також перебив занурювальним блендером 350 г сиру з цукровою пудрою за смаком, плюс дрібка ванільного цукру до кремоподібної маси. Приготуємо крем, 500 мл холодних вершків виливаємо в миску. Вершки мають бути від 33%. Збиваємо міксером, поступово додаючи швидкість. Майже до стійких піків, потім додаєте 2-3 столові ложки цукрової пудри за смаком і збиваєте міксером. Маса ще більш загустіє, головне не перезбийте. Додаєте до попередньо збитих вершків нашу заготовану сирну масу. Можете замінювати на маскарпоне, хоча різниці немає. Збиваєте міксером до загустіння. Довго збивати не потрібно. Крем густіє на очах. Берете будь-яку форму, занурюєте печиво в сік, занурили, витягнули, воно досить швидко пропитується, та викладаєте в форму. Формуєте перший шар. Рівномірно розподіляєте печиво по формі. Візьміть збитий крем та змажте зверху печиво. Крем умовно розділіть на дві частини. Поверх крему викладіть другий шар печива, попередньо зануреного в сік. Та знову змажте кремом. Розрівняйте крем лопаткою зверху чи ножем. Накривати харчовою плівкою не обов'язково, хоча це за вашим внутрішнім бажанням. Поставте форму з десертом в холодильник до застигання і стабілізації на декілька годин. Можна також зробити глазур з какао та полити поверх тирамісу, викласти ягоди чи фрукти, посипати кунжутом. Декор робіть на власне вподобання. У мене це мав бути лайк, але великий палець вийшов зламаним. Після оформлення також поставте в холодильник. Легкий ніжний десерт, що полонить відчуттям незрівнянного смаку. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!